У зв'язку зі складною ситуацією в Україні та в часи інформаційної війни українці не знають, кому вірити та яким засобам масової інформації надавати перевагу. Тому знімальна група новин твого регіону вирішила дізнатися, чи довіряють житомиряни українським ЗМІ, зокрема місцевим.
Чи довіряєте ви українським ЗМІ?
Можна сказати, що зараз вони, як і та і інша сторона, можуть сказати неправду. І тому треба мати власну позицію. Сподіваюся, що мудрі люди так і роблять.
1+1, потом что у нас там еще такой пятый канал и громадський.
Дело в том, что говорят то, что народ не должен слышать, а то, что он хочет слышать, и все. Я так считаю.
А місцевим?
Місцевим, вот житомирские молодцы, особенно вот этот заголовок, что Путин самый классный. Вот так, Житомир держать.
Ну, скажімо, довіряю центральним, довіряю тим ЗМІ, які працюють на незамовника, а довіряю тим ЗМІ, які, скажімо, громадським.
Ну, в принципе, читаю интернет, но там не всегда правдоподобная информация. Скажем так, они фильтруют.
Ну, пятый канал мы смотрим, Интер, 1+1, новый канал.
А місцевим?
А местный канал как-то меньше смотрим, но, в принципе, иногда интересные передачи там показывают.
Я завжди дивлюся СТБ, 1+1, Інтер і Україна.
А місцевим?
А місцеве, так, і оцей, не знаю, як він називається, Есочка і житомирське телебачення.
Да, конечно, доверяю.
А яким саме?
Житомирским, естественно.
Тільки українським, п'ятому каналу, TVI.
Ну, нашим українським, п'ятий канал, Еспресо ТВ, 24 канал.
А місцевим?
Місцевим, ну, іноді довіряю, іноді ні. Може, не всьому об'єму показують інформацію, яку хотілося б побачити.
Ну як? Наполовину, як кажуть.
А місцевим?
А місцевим я взагалі не довіряю, якщо чесно.
Средствам массовой информации? Нет.
А чому?
Ну, потому что я смотрю телеканалы русские и слышу там совершенно другие описания событий, и где правда, я не знаю, может быть, она посередине, как обычно.
Довіряю.
А яким саме?
Яким? УТ-1, 1+1, TVI.
Так.
А яким саме?
Які у нас є канали?
1+1. Не знаю, я не довіряю.
TVI. Я довіряю TVI.
А місцевим?
Еспресо ТВ.
Місцевим Житомир.Інфо також довіряємо.
Російським не довіряємо.
Державним ЗМІ не довіряю, тому що це радянські. Приватним – це хазяїн-барин, хто платить, той замовляє. Я би за громадське ТВ.
Інтернет.
А місцевим?
Ну і місцеве теж досить не всю правду розказує те, що в країні, бо в мене брат журналіст, ось, і він, ну, досить мені багато розказує того, чого не доказують просто-напросто.
Ну, в принципі, я дивлюся всі канали, але даю перевагу TVI, Еспресо ТВ. Ну, зараз, звичайно, і центральні канали стали краще набагато показувати події в країні. В принципі, робота всіх ЗМІ стала якісною і більш чесною.
Оскільки я сам є частиною українських ЗМІ, а крім того, я топовий блогер, я вам зразу можу сказати, що розкрученим олігархічним ЗМІ зараз довіряти не можна. Вони висвітлюють інформацію зовсім не так, як це треба робити. Але є альтернативні способи збору інформації, соціальні мережі, є ті ж самі блогери, яким люди довіряють, які завжди пишуть правду. Таким засобам соціальної інформації можна довіряти.
Дивлюсь п'ятий канал, там, мабуть, показують більш правду, хоча це також українська пропаганда просто, от і все.
Якщо телебачення, це п'ятий канал, 24, 112 там.
Хочу сказати, що ЗМІ України – це інформаційна система, яка не змогла забезпечити збереження Криму, яка не змогла забезпечити мир на сході України. І ЗМІ України явно уступає ЗМІ Росії. Через це я не довіряю українському ЗМІ. Багато журналістів, які продаються за гроші, які не мають ні совісті і честі. Хоча я знаю багато журналістів, які дійсно патріоти України, це агентство «Уніан».
Ну, сейчас некоторым доверяю. Скажем так, до событий января-февраля не очень доверяли.
Ну, 1+1, і Інтер, і ще Україна мені подобається.
П'ятому каналу.
А місцевим довіряєте?
Місцевим? Ну, Житомир нічого. Побрехеньки хороші.
Ні. А чому?
Ну, тому що кожен висвітлює те, що їм треба.
Тому що, я думаю, місцеві журналісти, вони живуть в цьому місті, дивляться в очі громадянам і відповідають за свої слова.
Новости смотрю, 1+1, Украина канал.
Не всім.
А яким саме довіряєте?
Довіряю каналові 112 Україна, громадському телебаченню, газеті по-українськи і журнал «Україна».
Ще немає.
Треба довіряти тим ЗМІ, які пишуть правду. А для того, щоб знати правду, треба користуватися багатьма джерелами. Та ж сама ситуація, як російські ЗМІ подають одну інформацію, наші одну.
Сейчас мне очень нравится канал СК на данный момент.
Вікторія Кос, Олександр Зущик, студія ЦТВ, телеканал СК.